Щорічний фестиваль Великого Вашингтону організовується вже 20 років. Але цьогоріч, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, він отримав нову мету і нове значення. Діляться організатори та учасники фестивалю.
This year is amazing.
Цьогоріч підтримка та кількість людей в рази більша, ніж я бачив раніше, і це вражає. Я тут вже поспілкувався із багатьма людьми, як американцями, так і українцями. Загалом люди з усього світу приходять підтримати Україну. Це дуже і дуже захоплює.
Ukraine. It's very, very, very exciting.
Прошлого року тут було 10 тисяч людей за 3 дні. І зараз я розумію, що тут найменш тричі більше, тому що на кожного українця, я вважаю, зараз плюс 2-3 людини з України refugee.
Ми так оголошували, що ми просили людей: прийдіть, побачите українську культуру, запізнайте її і побачите, яка вона унікальна, і зрозумієте, за що українці борються.
Відвідують подію не лише вихідці з України, але й пересічні американці, які хочуть дізнатись більше про українську культуру, а також підтримати Україну.
Я прийшла, звичайно, щоб підтримати. Це справді сумно і жахливо те, що відбувається в Україні. Вони заслуговують на свободу.
У першу чергу я прийшов для того, щоб продемонструвати свою підтримку через війну, тому що це жахлива річ, яка відбувається. Крім того, я хочу пізнати культуру.
Ми розуміємо, що зараз відбувається, тому найменше, що ми можемо зробити, це прийти і підтримати. Ми вдягли наші, як це називається? Вінок. Ці віночки коштували недешево, але я сказала: окей, це зрештою на благодійність.
Слава Україна!
Підтримую те, що вона сказала.
Українською культурою з гостями фестивалю ділилися танцювальні ансамблі з Нью-Йорка та зірки української музики.
Тому що наша війна не триває 10 років тільки. Наша війна – це 100 років. Це 100 років, це 5 поколінь, і ми є п'яте покоління українці, які маємо таку місію завершити нарешті цю столітню війну перемогою.
Для тебе, для себе застелю серце небо.
Насправді від Майдану я не змінилася. Формат, який ми для себе прийняли, вирішили і домовилися, ми волонтери. Отут я, напевно, маю вибачитись перед всіма, що ми 8 років, мабуть, недостатньо гучно про це говорили. Але сьогодні я намагаюся, щоб мій голос був strong enough. Настільки гучно, щоб вже мене неможливо було не почути.
За нашу свободу.
Парафія Української православної церкви святого Андрія у районі Вашингтона була заснована у 1949 році. Сьогодні її прихожани, як і багато інших громад, згуртувались навколо протидії російській агресії. За словами організаторів, частина зароблених коштів піде на допомогу Україні. Гроші, зокрема, виділять із придбаних квитків, із проданих вареників, яких волонтери наліпили 20 тисяч, голубців, яких накрутили 4 тисячі, та інших продажів, які тривали під час фестивалю. Катерина Лісунова, Богдан Осика та Костянтин Голубчик. Голос Америки, Вашингтон.